Привіт, друзі, котомами й кототати! Скажіть чесно, скільки разів на день ви проходите цей квест? Мурчику, киць, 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 де ти, хулігане? Ви кличете його ніжним голосом, потім вимогливим, потім вже майже кричите, а у відповідь – тиша. І ось коли ви вже майже зневірилися, ви бачите його. Він сидить у метрі від вас, дивиться у стіну, і єдине, що видає його реакцію – ледь помітне сіпання вуха у ваш бік. Знайома ситуація? Думаєте, він робить це вам на зло? Може, він просто не розуміє, що це його ім'я? Або, що гірше, він все розуміє, але йому просто байдуже. Сьогодні ми розставимо всі крапки над «і» і розкриємо одну з найбільших таємниць котячого світу, спираючись на справжні наукові дослідження. Готуйтеся, правда може вас шокувати. А поки ми не почали, напишіть у коментарях, як звати вашого пухнастого ігноратора. Подивимось, у кого найоригінальніше ім'я. Перш ніж ми зануримось у дослідження, давайте згадаємо, хто такі коти. Це не маленькі собачки, які готові бігти до вас, радісно виляючи хвостом по першому ж кличу. Ні і і. Коти – це нащадки диких хижаків-одинаків. Їхні предки тисячоліттями покладалися тільки на себе. Їм не потрібно було співпрацювати у зграї, щоб полювати, як вовкам. Тому в їхній прошивці немає опції беззаперечно слухатися вожака. Ви для кота не вожак. Ви, у кращому випадку, дивний великий теплий кіт, який чомусь ходить на двох ногах і відкриває консерви. Соціальна батарейка кота сідає дуже швидко, і йому потрібен час, щоб побути наодинці і подумати про вічне. Тому, коли ми намагаємося застосувати до них людську або собачу логіку, ми приречені на поразку. Розуміння їхньої природи – це перший крок до розгадки їхньої поведінки. Вони не погані, вони просто коти. І саме ця їхня незалежність нас і захоплює, чи не так? Отже, головне питання, що мучить мільйони власників? Чи справді мій кіт знає, що Барсик – це про нього? Чи це просто набір звуків, на які він іноді реагує, коли в нього є настрій? Роками це було темою для суперечок. Одні казали: звісно, знає, мій одразу біжить, інші зітхали. Та він реагує на шурхіт пакетика з кормом активніше, ніж на своє ім'я. І знаєте що? Наука вирішила втрутитися в цю сімейну драму. Вчені, озброївшись мікрофонами, камерами та величезним запасом терпіння, бо працювати з котами – це вам не атоми розщеплювати, тут все набагато складніше, взялися за це розслідування. Вони вирішили перевірити не просто здогадки, а отримати реальні докази.
Чи здатний котячий мозок виокремити одне конкретне слово з потоку інших і асоціювати його з собою? Це не просто питання цікавості, це питання розуміння глибини зв'язку між нами і нашими пухнастими сусідами по планеті. Адже якщо вони нас розуміють, то, можливо, їхній ігнор – це не просто неуважність, а свідомий вибір. І це, погодьтеся, змінює абсолютно все. І тут на сцену виходять японські вчені. А хто, як не японці, з їхньою любов'ю до котів і точністю, міг би розгадати цю загадку? Команда під керівництвом Ацуко Сайто з Токійського університету провела геніальне за своєю простотою дослідження. Уявіть собі, вчені ходили по домівках і котокафе, немов котячі психологи, і проводили експерименти. Їхньою головною метою було з'ясувати, чи відрізняють коти свої імена від інших слів, схожих за довжиною та наголосом. Це було справжнє випробування, адже кота не попросиш натиснути на кнопку, якщо він почув своє ім'я. Потрібно було спостерігати за ледь помітними реакціями: рух вуха, поворот голови, розширення зіниць, можливо, навіть легке сіпання хвоста. Це була титанічна робота – фіксувати мікрореакції створінь, які є майстрами покерфейсу. Вчені діяли дуже хитро, щоб не сполохати своїх піддослідних і отримати максимально чисті результати. Вони розуміли, що будь-який стрес або незвична обстановка можуть вплинути на поведінку кота і звести всі зусилля на нівець. Як же проходив сам експеримент? Вчені використали метод, який називається габітуація-дегабітуація. Звучить складно, але насправді все просто. Уявіть, що ви слухаєте монотонну лекцію. Спочатку ви ще намагаєтесь вслухатися, але згодом ваш мозок просто вимикається і перестає реагувати на одноманітну інформацію. Це і є габітуація, тобто звикання. Вчені робили те ж саме з котами. Вони записували на диктофон голос власника кота. Спочатку власник вимовляв чотири звичайних іменники, які були схожі за довжиною та інтонацією на ім'я кота. Наприклад, якщо кота звали Мурчик, то він міг почути слова ключик, м'ячик, зайчик, хлопчик. Вчені програвали ці записи коту з певним інтервалом. Перше слово – кіт піднімає вухо, друге – реакція слабша, третє – майже нуль уваги, четверте – кіт вже подумки позіхає і думає, коли ця дивна людина нарешті дасть йому спокій. Його інтерес згасав, як свічка на протязі.
Це був ключовий етап експерименту – приспати пильність кота і довести його до стану повної нудьги. І ось наставав момент істини – кульмінація. Після чотирьох нудних, нічого не значущих слів, які змусили кота зануритися у свої глибокі філософські роздуми про сенс існування мишей, раптом лунало п'яте слово, і це слово було його ім'я, вимовлене тим самим голосом, з тією ж інтонацією. І що ж відбувалося? Вчені, затамувавши подих, фіксували кожну мікросекунду реакції. Чи буде вона відрізнятися від реакції на попередні слова, чи помітить кіт різницю, чи вирве його з прострації цей знайомий набір звуків? На кону стояла відповідь на питання, яке ми всі собі ставили. Це був справжній тест на когнітивні здібності котів. Вони не просто мали почути звук, вони мали розпізнати його як щось значуще, щось, що стосується безпосередньо їх. Це момент, коли звичайна кличка перетворюється з простого слова на особистий ідентифікатор, і реакція котів не змусила на себе чекати, вразивши навіть досвідчених дослідників. Барабанний дріб. Результати. Так, вони це роблять. Переважна більшість котів, які брали участь у дослідженні, продемонстрували значно сильнішу реакцію саме на власне ім'я, аніж на попередні слова приманки. Їхні вуха поверталися активніше, голови крутилися, деякі навіть нявчали у відповідь. Це було науковим підтвердженням того, що коти не просто реагують на будь-який звук, а здатні виділяти своє ім'я з-поміж інших слів. Вони знають його, вони розуміють, що це звернення до них. Тож наступного разу, коли ваш пухнастик демонстративно ігнорує ваше «барсику, йди їсти», знайте, він не глухий, він все прекрасно почув. Він просто в цей момент вирішує, чи варта ваша пропозиція того, щоб відволіктися від надзвичайно важливої справи – споглядання пилинки у сонячному промені. Це відкриття перевернуло уявлення про котів як про створінь, що живуть виключно інстинктами. Ні, в їхній пухнастій голові відбуваються набагато складніші розумові процеси, ніж ми звикли думати. Але вчені на цьому не зупинилися, вони пішли далі. Добре, кіт відрізняє своє ім'я від випадкових слів. А що, якщо в домі живе кілька котів? Чи зможе Мурчик зрозуміти, що кличуть саме його, а не його сусіда Барсика? Це вже завдання із зірочкою, погодьтеся.
Це вимагає не просто розпізнавання одного слова, а диференціації між кількома схожими ідентифікаторами. Для цього було проведено другий етап дослідження, в якому брали участь коти, що живуть у великих родинах, або в котокафе. Уявіть собі цей хаос – п'ять-десять котів, і кожен має своє ім'я. Для людини це вже виклик – усіх запам'ятати. А як щодо самих котів? Чи знають вони, хто є хто в їхній пухнастій ієрархії? Чи для них усі ці Пушок, Сніжок, Рижик зливаються в один суцільний людський лепет? Дослідники вирішили перевірити і це, адже від цього залежить розуміння соціальної структури котячих спільнот і їхньої здатності до складнішого аналізу мови. І знову результати вразили. В експерименті, де коти чули імена своїх колег по дому, а потім своє власне, вони знову показали дивовижну здатність. Вони майже не реагували на імена інших котів, але чітко й однозначно відгукувалися на своє. Це означає, що ваш кіт не просто знає своє ім'я, він ще й знає імена інших котів у вашому домі. І що найцікавіше, він розуміє, що Барсик – це не він. Він може подумати: ага, це кличуть того рудого нахабу, який вчора намагався з'їсти мою порцію. Мене це не стосується, продовжую спати. Це свідчить про наявність у них певної форми теорії розуму, здатності розуміти, що інші істоти мають свої власні імена та ідентичності. Це вже не просто розпізнавання звуку, це справжній соціальний інтелект. Тож наступного разу, коли ви лаятимете одного кота, а інший сидітиме поруч із невинним виглядом, знайте, він все розуміє і, ймовірно, зловтішається. Добре, ми з'ясували, вони все знають і все розуміють. Тоді чому? Чому вони так часто нас ігнорують? Причина номер один криється в самій природі цього звернення. Для собаки команда «до мене» – це чіткий наказ, який потрібно виконати. Ім'я – це прелюдія до команди. Для кота його ім'я – це не команда, це просто ідентифікатор. Це ніби хтось у натовпі гукнув ваше ім'я. Ви обернетесь, подивитесь, хто це, але це не означає, що ви зобов'язані бігти до цієї людини і виконувати її прохання. Так само і кіт. Коли він чує мурчик, його мозок обробляє інформацію. Ага, цей великий знову щось від мене хоче. Цікаво, що на цей раз. Він почув, ідентифікував, що звертаються до нього, а далі він приймає рішення, чи варто реагувати, чи є в цьому якась вигода для нього, чи, можливо, краще зробити вигляд, що він міцно спить.
У котів немає вродженого бажання догоджати, як у собак. У них є вроджене бажання робити те, що вигідно і приємно саме їм. І це ключова відмінність, яку потрібно зрозуміти і пробачити. Причина номер два, і вона дуже важлива – відсутність позитивного підкріплення. Давайте будемо чесними. Як часто ми кличемо кота по імені, щоб зробити йому щось неприємне? Барсику, йди сюди, будемо стригти кігті. Мурчику, злізай зі столу негайно. Пушку, хто роздер диван? Кіт не дурень. Його мозок дуже швидко створює асоціативні зв'язки. Якщо його ім'я найчастіше звучить у контексті заборон, покарань або неприємних процедур, як от поїздка до ветеринара, то з часом він починає сприймати його як сигнал тривоги. О, знову моє ім'я! Краще сховаюся під диваном про всяк випадок. І навпаки, якщо ви будете кликати його по імені переважно для того, щоб дати смаколик, почухати за вушком або погратися улюбленою іграшкою, асоціація буде зовсім іншою. Ім'я стане сигналом чогось приємного, і бажання відгукнутися зросте в рази. Це проста психологія, яка працює і з людьми, і з котами. І нарешті причина номер три. Моя улюблена, назвемо її котячий характер, або просто cattitude. Навіть якщо ви все робите правильно, створили позитивні асоціації, і кіт точно знає, що ви кличете його на вечерю з улюбленим паштетом, він все одно може вас проігнорувати. Чому? Тому що він кіт. У нього є власні надзвичайно важливі справи. Наприклад, потрібно терміново вилизати лапу, або пильно подивитися у вікно на пташку, або просто медитувати, дивлячись у стіну. У цей момент ваш поклик – це просто набридливий шум, що відволікає його від справді значущих занять. Він почув вас, він зрозумів, він зважив усі за і проти, і він вирішив, що його поточне заняття набагато важливіше. Це не неповага, це просто інша система пріоритетів. У його світі не існує поняття «треба», існує лише «хочу» або «не хочу». І ми, як люблячі господарі, маємо прийняти цю філософію дзен і просто почекати, поки його величність звільниться.
А як же вони взагалі вчаться? Це ж не магія, вони не народжуються зі знанням свого імені. Процес навчання відбувається через класичне обумовлення, той самий механізм, який відкрив ще академік Павлов зі своїми собаками. Все дуже просто. Кожного разу, коли ви даєте кошеняті їжу, ви кажете «Мурчик їсти». Коли ви його гладите, ви лагідно промовляєте «Мурчик – хороший хлопчик». Коли ви берете його на руки, ви знову кажете його ім'я. З часом у мозку кота утворюється міцний нейронний зв'язок. Звук «мурчик», шач, щось хороше, їжа, ласка, увага. Цей звук починає асоціюватися з приємними відчуттями, і саме тому він починає на нього реагувати. Це не розуміння мови в людському сенсі, це вивчена асоціація. Кіт не думає «О, це моє ім'я, яке дали мені мої люди». Він думає «О, цей звук». Зазвичай після нього відбувається щось приємне. Варто звернути увагу. Чим послідовнішими і позитивнішими будуть ці асоціації, тим швидше і надійніше кіт вивчить своє ім'я. Окрім самого слова, величезну роль відіграє тон голосу, і це теж доведено наукою. Інше дослідження показало, що коти набагато краще реагують на так звану мову, спрямовану на кота – Cat-Directed Speech. Це той самий смішний сюсюкаючий голос, яким ми розмовляємо з нашими улюбленцями, коли думаємо, що ніхто не чує. Хто тут у нас такий гарненький, хто цей маленький пухнастик? Так, ми всі це робимо, і виявляється, це правильно. Коти реагують на вищу тональність і лагідні інтонації набагато активніше, ніж на звичайну монотонну мову. Вони розрізняють, коли ми звертаємося саме до них, а коли просто розмовляємо з іншою людиною. Вони вловлюють емоційне забарвлення нашого голосу. Тому, коли ви кличете кота, спробуйте робити це тим самим дитячим голосом, сповненим любові й обожнювання. Для нього це додатковий сигнал. Звертаються до мене і, схоже, з добрими намірами. Це посилює позитивну асоціацію і підвищує шанси на те, що вас не проігнорують. Ще один цікавий аспект, який дослідили вчені: чи впізнає кіт своє ім'я, якщо його покличе незнайома людина. Це важливий тест, щоб зрозуміти, чи реагує він просто на знайомий звук, чи на знайомий звук, вимовлений знайомим голосом.
В експерименті котам давали прослухати запис їхнього імені, вимовленого спочатку власником, а потім незнайомцем. І результати були дуже показовими. Реакція на голос власника була значно сильнішою та яскравішою. На голос незнайомця коти теж реагували, але набагато слабше, іноді майже непомітно. Про що це говорить? Про те, що для кота важливий не лише сам набір звуків, що складають його ім'я, але й те, хто їх вимовляє. Ім'я, сказане улюбленим господарем, несе в собі набагато більше значення. Це підтверджує, що між котом і людиною існує міцний емоційний зв'язок. Вони не просто живуть з нами під одним дахом, вони формують прив'язаність, виділяють своїх людей і довіряють їм більше, ніж чужинцям. Дуже поширений міф, який потрібно розвіяти. Мій кіт просто дурний, тому ні на що не реагує. Це абсолютно не так. Якщо ваш кіт вас ігнорує, це не ознака низького інтелекту. Навпаки, це може бути ознакою високого. Він провів складний аналіз ситуації, почув своє ім'я, оцінив ваш тон голосу, згадав попередній досвід, пов'язаний з цим звуком, зважив потенційну вигоду і витрати енергії і прийняв свідоме рішення ігнорувати. Це складна когнітивна операція. Коти – надзвичайно розумні створіння, але їхній інтелект працює за іншими правилами. Це інтелект хижака-одинака, спрямований на виживання, економію ресурсів та отримання максимальної вигоди при мінімальних зусиллях. Вони не будуть робити щось просто для того, щоб вам догодити. Вони зроблять це, якщо побачать у цьому сенс для себе. Тому, замість того, щоб ображатися на кота і називати його дурником, спробуйте зрозуміти його мотивацію. Можливо, ви просто пропонуєте йому недостатньо привабливу угоду. Добре, з теорією розібралися. А що робити на практиці? Як навчити кота чи кошеня відгукуватися на ім'я? Порада номер один. Починайте якомога раніше і будьте послідовними. Щойно у вашому домі з'явилося маленьке кошеня. Починайте активно використовувати його ім'я. І найголовніше правило – ім'я має асоціюватися тільки з позитивом. Ніколи, чуєте, ніколи не сваріть кота, називаючи його по імені. Для покарань та заборон використовуйте інші слова, наприклад, суворе «ні» або «не можна», а ім'я – це святе. Це слово має бути для кота синонімом радості, безпеки і задоволення.
Проводьте короткі тренування, покличте кошеня по імені з іншої кімнати. Коли воно прибіжить, а кошенята зазвичай допитливі і біжать на будь-який звук. Нагородіть його ласкою, грою або маленьким смаколиком. Повторюйте це кілька разів на день, але не перетворюйте на нудну муштру. Все має бути у формі легкої, приємної гри. Практична порада номер два, яка випливає з попередньої. Використовуйте силу смаколиків. Їжа – це найпотужніший мотиватор для більшості тварин, і коти тут не виняток. Оберіть якісь особливо улюблені ласощі вашого кота, які він отримує не щодня. Це може бути шматочок сушеного м'яса, спеціальні котячі вітамінки або краплинка сметани. Тримайте ці суперпризи під рукою. Кілька разів на день, коли кіт знаходиться недалеко від вас, чітко і лагідно промовте його ім'я. Як тільки він подивиться на вас або поверне голову, одразу ж дайте смаколик і похваліть. Мурчик. Поворот голови. Молодець, Мурчик, тримай смачненьке. Так ви створите дуже міцний і швидкий рефлекс. Ім'я – шанш гарантована винагорода. Спочатку винагороджуйте за найменшу реакцію, потім тільки якщо він підійде до вас. Не перестарайтеся з кількістю ласощів, щоб не нашкодити здоров'ю, але для навчання цей метод працює безвідмовно. Дуже важлива порада номер три. Не зловживайте, не перетворюйте ім'я вашого кота на білий шум. Якщо ви будете без упину повторювати «Мурчику, Мурчику, Мурчику, Мурчик, де ж ти, Мурчик?», це слово втратить для нього будь-яке значення. Він просто звикне до цього звуку і перестане на нього реагувати, так само, як ми звикаємо до шуму холодильника чи цокання годинника. Використовуйте ім'я цілеспрямовано. Кличте його тоді, коли ви справді хочете з ним взаємодіяти. Погратися, погодувати, погладити. Якщо ви просто хочете знати, де він, краще пройдіться по квартирі і знайдіть його очима. Кожне вимовлене вами ім'я має нести в собі обіцянку чогось цікавого або приємного. Якщо ви будете кликати його по сто разів на день без причини, ви просто девальвуєте його ім'я в його пухнастій голові. Зберігайте його цінність, і тоді кіт буде реагувати набагато охочіше.
Чи є правильні та неправильні імена для котів з точки зору звукового сприйняття? Деякі зоопсихологи вважають, що так. Коти краще розрізняють короткі, дзвінкі імена, які містять шиплячі або свистячі звуки, такі як ес ем ен ес ем ес д Ч H. Наприклад, імена типу Барсик, Марс, Сімба або Буся для них легше виокремити з навколишнього шуму. Також добре працюють імена, що закінчуються на голосний звук «і», наприклад, Тіма або Джесі. Цей звук знаходиться у високому частотному діапазоні, який коти добре чують. А от довгі складні імена, наприклад, Арістотель або Інокентій, можуть бути для них складними для запам'ятовування і розпізнавання. Звісно, це не означає, що ви не можете назвати свого кота Архібальдом, якщо вам дуже хочеться. Він, скоріш за все, звикне. Але якщо ви хочете максимально полегшити йому завдання, обирайте коротке і дзвінке ім'я. Хоча, будемо відверті, більшість архібальдів все одно вдома стають просто Арчі. А що ж робити з незліченною кількістю прізвиськ, якими ми обдаровуємо наших улюбленців? Пухнастик, ковбаска, маленький тиран, солодка булочка, зайчик. Чи розуміє кіт, що все це теж про нього? Відповідь – так, якщо ви використовуєте їх послідовно і в правильному контексті. Кіт не аналізує значення цих слів. Він знову ж таки покладається на асоціації та інтонацію. Якщо ви кожного разу, чухаючи його за вушком, називаєте його «моя солодка булочка», він запам'ятає, що цей набір звуків, вимовлений вашим ніжним голосом, означає приємні відчуття. Він може вивчити кілька таких кодових слів. Але будьте обережні, якщо у вас вдома живе десять котів і кожного ви називаєте «мій маленький», може виникнути плутанина. Проте, як правило, у кота є одне офіційне ім'я, на яке він реагує найбільш чітко, і кілька домашніх прізвиськ, які він асоціює з ласкою та ніжністю. І це прекрасно, адже це частина нашої унікальної мови любові до них. Зрештою, за всіма цими науковими дослідженнями, експериментами та практичними порадами стоїть щось набагато більше. Ім'я – це не просто кличка, це символ нашого зв'язку. Це перше слово, яке ми даємо маленькому беззахисному клубочку, коли приносимо його в дім.
Це слово, яке ми вимовляємо сотні разів на день з любов'ю, ніжністю, іноді з роздратуванням, але завжди з прив'язаністю. Коли кіт відгукується на своє ім'я, це не просто рефлекс, це акт комунікації, це його спосіб сказати: «Я тебе чую, я тебе впізнаю, ми з тобою в одній команді». І навіть коли він нас ігнорує, це теж частина їхнього шарму, частина тієї таємниці, яка робить котів такими особливими. Це нагадування, що ми ділимо свій дім не з підлеглим, а з рівноправним партнером, який має власну волю і власний погляд на світ. І в цьому, мабуть, і полягає головна краса наших стосунків з ними. Що ж, друзі, тепер ви озброєні знаннями. Наступного разу, коли ваш кіт зробить вигляд, що він предмет меблів, а не жива істота, яка чує ваші благання, ви знатимете правду. Він не глухий, не дурний і не злий. Він просто кіт. У всій своїй величній, незалежній і трохи нахабній красі. Наука підтвердила, вони нас чують, вони нас розуміють, але залишають за собою право вибору. І хіба не за це ми їх обожнюємо? За те, що вони ніколи не дозволяють нам забути, що їхня любов і увага – це не обов'язок, а дорогоцінний дар, який потрібно заслужити. Сподіваюся, це відео було для вас не тільки смішним, але й корисним. Якщо так, ви знаєте, що робити. Ставте свій котячий лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові розслідування, і обов'язково поділіться цим відео з другом, у якого теж є свій пухнастий ігноратор. А наостанок питання. Яке найсмішніше прізвисько ви давали своєму коту, коли думали, що ніхто не чує? Напишіть у коментарях, посміємося разом. До зустрічі!